Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава Україна на планеті. Я думаю, що більш демократичної держави немає. Ну, багато глядачів не погоджуються, але тільки в демократичній державі можуть точитися процеси тотальної корупції, формування картелів і так далі і тому подібне. Ну і з приємних новин є те, що така собі Анна Скороход, народний депутат чи народна депутатка, виступили проти продовження воєнного стану. Чому це приємна подія? Тому що фактично вона підтримує мою думку про те, що не потрібно займатися вибірковістю, не потрібно займатися бенефіціарством на війні, заробітчанством на війні там і так далі, а потрібно це провести в загальнодержавне русло у відповідності до законів логіки здорового глузду. Ну і Анна Скороход заявила, що вона не голосуватиме про продовження воєнного стану, назвавши це своєю принциповою позицією. Ну, в принципі, принципова позиція має право на життя. І я давно про це говорив, що воєнний стан на цих територіях, де не ведуться там 50 чи 70 кілометрів бойові дії, потрібно відміняти, оскільки картель українського правосуддя і так виносить рішення не на користь людей, які подають про шкоду моральну чи майнову завдану військовими діями держави-агресора Російської Федерації. Ну і таких рішень є доволі багато. По крайній мірі, мені відомі ті, які я писав для людей такі позови. Таких позовів, як мінімум, я знаю 30 штук. І ці рішення вступили в законну силу, чим фактично картель українського правосуддя виступив на стороні держави-агресора, оскільки, як пише Верховний суд, сам факт уже війни проти України, літання шахедів, військові тривоги і так далі, повітряні тривоги приводить до того, що людина морально страждає. Ну і друге, що хотілося б відмітити, Анна Скороход також критикує підхід влади до мобілізації. Ну, влади вона це абстрактно, оскільки вони не розуміють різницю між владою і владними повноваженнями, але будемо говорити, що вона правильно говорить, нібито до мобілізації, військової служби та мирних переговорів, зазначає, що голосування за продовження воєнного стану не було потрібно, якби влада була зацікавлена у вибудові правильних процесів та завершенні війни.
Ну і на сьогоднішній день вона глибоко помиляється в тому плані, оскільки на сьогоднішній день поняття влада не зацікавлена, це не влада не зацікавлена, це люди, які займають владні повноваження, сьогодні намагаються натягнути на себе одіяло, заробити чим більше грошей, оскільки таких моментів для заробітчанства з кошерним бізнесом, з високорентабельним кошерним бізнесом не так часто трапляється в нашому житті. І, на її думку, дії влади спрямовані на захист власних інтересів. Ну, тут я повністю погоджуюся, оскільки на сьогоднішній день не існує практично таких доказів того, щоб дії влади, як вона каже, були спрямовані на захист інтересів пересічних людей, і оскільки це залежить від того, як фактично це розтлумачувати. Захист інтересів простих людей або заробітчанство на війні привело до того, що на сьогоднішній день держава заробляє фактично на тих мобілізованих людях, заробляє доволі непогані кошти, оскільки з заробітної плати їх, в принципі, справляється доволі непоганий відсоток, а саме, нагадаю всім, хто не знає, якщо раніше це було 18%, то з часом цей відсоток збільшиться до 23%. Тобто мається на увазі податок на доходи з фізичних осіб і військовий збір. Це перше. Друге, в сукупності цей військовий збір, податок на доходи і податок ПДВ, якщо доплюсувати його, то він становить на сьогоднішній день 43%. Це податки, якими держава обклала людей, тобто вона укріплюється і розширюється. І дії влади, спрямовані на захист інтересів власних, слід тлумачити правильно, оскільки вона, набираючи людей, нібито створюючи робочі місця, як говорив Зеленський, створити мільйон робочих місць. На сьогоднішній день дійсно він створив мільйон робочих місць, але на сьогоднішній день ці високооплачувані робочі місця, так звані, вони перетворилися не просто в високооплачувані, вони перетворилися в низькооплачувану робочу силу, оскільки робоча сила на цих місцях не відповідає загально прийнятим міждержавним нормам чи міжнародним нормам. І так, для прикладу наведу такий факт. Для того, щоб на сьогоднішній день адмініструвати людину в Сполучених Штатах Америки, це складає 9 мільйонів доларів. В В державі Україна по середніх показниках виходить адміністрація однієї людини це 450-454 тисячі доларів. Тобто будь-яка пересічна дієздатна людина зможе порахувати, що життя людини в Сполучених Штатах Америки і життя людини в Україні є неспіврозмірно, оскільки ця різниця складає практично біля 20 разів. Тобто життя в Україні є недооціненим в 20 разів при такій самій практично інфраструктурі. І говорити про те, що держава дбає про життя і здоров'я людини як головну ціль Конституції України і головну ціль держави Україна, немає жодних правових підстав, оскільки дійсно держава захищає і влада захищає свої власні інтереси. Ну і таким доволі пристойним рішенням суду, яке було це недавно, воно підняло хайп. Івано-Франківський адміністративний суд вказав, що в спорі між державою і людиною держава має поступитися людині, оскільки людина є менш захищена, вона є менш правово обізнана, і практично держава в таких правовідносинах створила правову невизначеність. І ця правова невизначеність приводить до того, що людина має перемогти в такому судовому процесі. Тому повністю підтримую думку про те, що підхід до мобілізації і до воєнного стану оголошення потрібно міняти. Його потрібно було міняти в 2022 році в травні місяці, оскільки саме в травні місяці держава Україна допустила помилку, а саме почала вибірково займатися мобілізацією, при тому, що мобілізація була оголошена тотальна і всіх. І тому цей криптоєврейський підхід потрібно зупиняти, в тому числі і криптоєврейський підхід до мобілізації тих людей, які не досягнули віку 25 років, оскільки цей підхід направлений виключно і підготовлений виключно на такому самому підході в державі Ізраїль. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.